Вітаю! Продовжуємо тему «Допомога при стресі є». Що працює і може мені допомогти? Щоб навчитися керувати стресом, потрібен час, практика та пізнання себе. Це кропітка робота, але вона того варта. Невеликі, але суттєві зміни, які кожен з нас може зробити в своєму житті, дуже ефективні для подолання та зменшення стресу, так само, як і різні техніки, які можуть принести полегшення та допомогу. Надихайтесь, не здавайтесь, якщо щось не виходить одразу. Продовжуйте пробувати і дізнайтеся, що саме те, що підійде саме вам. Що ви можете зробити для себе? Сон. Висипайтесь і не дивіться в телефон за тридцять хвилин до сну. Будильник. Налаштуйте будильник на ранок заздалегідь, щоб уникати стресу при виході з дому. Душ. Теплий душ розслабляє м'язи і знімає напругу. Сніданок. Без сніданку ви будете менш витривалим фізично і психологічно. Фізичні вправи. Кілька хвилин руху, розтяжка, йога, біг або ходьба. Винагорода. Дайте собі щось в якості нагороди в кінці дня. Плануйте. Стрес і тривожність можуть посилюватись довгим списком справ, які ви маєте в голові. Прогулянка нікому ніколи не завадить. Експериментуйте на кухні або в своєму житті зі своїм образом. Більше ніяких непотрібних сповіщень. Вимкніть усі непотрібні та дратівливі сповіщення на вашому телефону. Але завжди будьте на зв'язку, зустрічайтесь з важливими для вас людьми онлайн чи офлайн, не залишайтесь наодинці. Говоріть, говоріть про свої почуття та потреби з людьми, яким ви довіряєте, або анонімно на наших гарячих лініях. Сміх. Кажуть, що сміх – найкращі ліки. Знайдіть час для серіалу чи фільму і насолодіться ним. Нагадування. Збережіть нагадування про те, чим ви пишаєтесь протягом дня. Поставте його на наступний ранок і, прокинувшись, прочитайте його. Фотогалерея. Перегляньте фотографії, які у вас є в телефоні. Знайдіть час для себе. Заняття, які наповнюють вас радістю, мають бути невід'ємною частиною нашого дня. Випишіться або вималюйтесь, викинути із себе те, що крутиться в голові, що ми відчуваємо, дійсно розслабляє. Існує безліч технік, які ви можете знайти самостійно в інтернеті. Дихайте. Дихання завжди присутнє, воно завжди з нами і без винятків. У складні моменти зосередьтесь на ньому, і це допомагає. Інформація підготовлена за матеріалами.